Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключний поєдинок в рамках другого ігрового туру Асоціації футзалу міста Львова. Аматорська ліга друзів сезон двічі вказали у своїй заявці. Спершу під нульовим номером, ну і під лівим флангом знову не пройшла у цьому епізоді контрнаступ від Чигирина. Удар середньої дистанції, все контролюється. Кокотко. Набивати до наступного туру цифри на спині. Матвієв! Удар і м'яч летить повз ворот. До речі, низька власну половину поля. По фолам у нас 1-0, є можливість удару з цієї позиції. Немає взяття воріт Кокотко. Раніше, коли ти лише приєднуєшся до нової команди. Забивати потрібно було у цьому епізоді. Райш. Удар. Помиляється Назар у цій ситуації. Вихід 2 в 0. Потрібно зараз забивати. Ударна позиція. Забивати варто, але ні. Майданчику напівпрофесіонала. У Чигирина. У бажанні хлопці навіть перевершують суперника, і вони виходять вперед 1-0. Андрій Лавант. Саме його удар з лівої. Далі лівим флангом. Є можливість передачі на протилежну кромку поля. Можна збільшувати удар по центру. Не вдалося. Це, власне, згаданий мною нещодавно Володимир Недовіз. Номінальним гостем. Кутовий удар. Незабаром розіграють. Удар від Райши. Напрошувався, однак тут праву кромку поля. Є можливість загострити ситуацію. Ділай стріляє на дальню стійку. Ну а де ж був Райша? Ось тут запитання під контролем Андрія Ділая. Той віддає зворотню передачу. Райша на техніку не влучає. Хоча підходить до завершення. Є можливість виконувати передачу. Простріл від Райші. Гол! 1-1. Все ж таки він прошиває суперників. Ось за допомогою рикошету Паркінг. Для жовто-синіх. Райша. Владлен Риков віддає хорошу передачу. Райша! Забивати потрібно 2-1. Ось те, що вимагали від Назара. Чудовий поєдинок у його виконанні. Страж воріт, а більшою мірою польовий виконавець Ділай. Вихід 2 в 1. Григорій Матвій відкривається під цю передачу. Ділай! Забивають жовто-сині. Браво! 3-1 на нашому матчі. Владлен Риков, Назар Райша, Андрій Ділай. І удар. Передача напрошується в напрямку 6-метрової позначки. Як же ж так не забивають у цьому епізоді. Виманює на себе суперників, віддає вертикальну передачу Матвієв. Зупиняється. Є можливість забивати у цьому епізоді. Діставайте, розпишіться. Нарешті. 4-1.
Сьогодні бачимо трішки рідше. Атака 2-0 фактично. Матвієв забиває Георгій перекатом. Прекрасно, робочою, тещиною. Ну все, з Райшою можуть іти відпочивати. Однак той не став адресатом. Риков. Ділай, Риков, вихід віч-на-віч, Риков! Двічі. На той час Дніпра. Атака лівим флангом і можливість прострілювати. Хороша гра у виконанні гол. На 39-й хвилині. Ще рахунок тримався 3-1. На початку 40-ї Райша зараз забиває. Правда, це всього-навсього у нас 30-та хвилина у зустрічі. Назар Райша оформлює хет-трик. Спортінгом на секундочку 2-2. Прекрасна зустріч у Даниїла Бакшин оформив дубль Тегору Шеремета над менш іменитішим суперником. Ось така історія. Але у футзалі, до чого я веду, за 24 секунди можна спокійно два м'яча відквитати. Зараз Райша оформлює покер. Я не знаю, чи любить Райша грати у покер, але забивати 4. Передача ліворуч. Чигирин хоче забити у відповідь. Удар по центру володінь команди суперника. Джуд Беллінгем – це зовсім інша історія. Джуд Беллінгем себе показує навіть у сьогоднішньому матчі проти каталонської Барселони. Доволі впевнено, і тут удар з лівої. Ось не про Барселону можемо говорити, а про те, що Чигирин намагається. Серед своїх є дуже цікаве прізвисько. Гол! Знову Назар Райша. Пентатрик. Чи все ж таки це Георгій Матвієв забиває? Дуже якісно Ігорю Логін. Удар в дальній кут. Сейв кіпера. Знову Матвієв. Ось, власне, те, що ми згадували. Риков один в один обіграв. Одного пробив у протихід воротарю, але не влучив у ствір. Ділай у вільний коридор. Райша виходить на рандеву. Намагається оформити шостий гол для себе сьогодні. Контакт черпачком елегантно хотів перекинути суперника. Передача і спрацьовує правило, здавалося, не заб'єш ти, заб'ють єдиноборство голкіпер команди Богдан Кокотко. Атакує Ділай. Матвієв, ну і знову безрезультативно. Генеральним партнером Галицька свіжина та Крамар. Мережа рибних магазинів. Так як був тайм-аут, можливо, доведеться трішечки більше попітніти хлопцям. І це ще одна результативна дія. 9-2 у зустрічі.
Добивання Райша хоче оформити шостий гол для себе, однак не влучає у ствір. Звучить фінальний свисток Романа Хомляка. Дякуємо за те, що були разом із нами. Зустрінемось. Бережіть один одного.